Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні ми будемо готувати грядку під посадку озимої цибулі та часнику. Це важливий крок для отримання гарного врожаю. Попередньо на цій ділянці ми сіяли гірчицю білу на сидерат. Ви можете подивитись наше попереднє відео, для чого ми це робили. Тепер зараз ми її будемо скошувати, вносити органічний препарат Organic Balance, вносити фосфорно-калійні добрива і переорювати або ж культивувати нашу грядку. В цьому році дуже багато було до мене звернень, а також питань, чому не всходить горчиця. Ми посіяли, а вона не всходить або ж сидить на місці. Дивіться, в нашому регіоні на сьогоднішній день вже майже третій місяць немає ні жодного дощу. А що ви бачите зараз? Це якраз результат того, що ми два місяці назад її посіяли, пройшла сильна злива, і до цього я ще їздив її регулярно поливав, для того, щоб отримати гарну схожість. А у кого дальні села або ж дачі і не було змоги їздити поливати, то звісно, що без дощів, без вологи ніякої схожості не буде. Зараз ми скосили гірчицю. Тепер по скошеній гірчиці ми її будемо опирскувати препаратом Organic Balance. Для чого ми це робимо? А, по-перше, це оздоровлює та покращує структуру а, нашого ґрунту. А, по-друге, він підвищує родючість, а також він пригнічує збудники грибкових та бактеріальних хвороб, а також прискорює процеси перегнивання наших рештків. Даний пакет тридцять п'ять мілілітрів розрахований на п'ять літрів води на одну сотку. У нас якраз і є одна сотка. Друзі, наступним нашим кроком було косіння гірчиці. Що це нам дасть? А це перетворить нашу гірчицю на органічний матеріал, а препарат Organic Balance пришвидшить його перегнивання. А, друзі, я вам показав, як правильно і як потрібно підготувати ділянку під посадку озимого часнику та озимої цибулі. Але ж не у всіх була змога посіяти сидерат, чи то гірчицю, чи то фацелію. В допомогу вам прийде отакий поліпшувач ґрунту від компанії Аргумін. А що це таке? Це амінокислоти, які ви можете розтрусити на вашу ділянку перед скопкою або ж перед культивацією. Після того, як ми скосили нашу гірчицю, ми її опирскали препаратом Organic Balance і зараз будемо вносити фосфорно-калійні добрива. Я обирав між трьома найпопулярнішими добривами, такими як Екоплант, це чисте екологічно чисте добриво без хлору. В своєму складі воно містить калій двадцять вісім тридцять чотири відсотки, фосфор чотири сім відсотків, а також набір мікро та макроелементів.
Друге добриво – це мінеральне добриво суперфосфат. Хочу дещо на ньому зупинитися, так як це добриво має чотири формули. І одна з них якраз є високоазотна. Якраз її високоазотні добрива ми ні в якому разі не даємо під наші будучі посадки озимого часнику та цибулі. Допустима норма азоту в нашому регіоні, а також в Україні п'ять-сім відсотків. І зупинив я свою увагу, те, що я буду сьогодні вносити під нашу ділянку, це добриво Яраміла з формулою сім двадцять двадцять вісім, де азоту мінімальна кількість сім, фосфору двадцять і калію двадцять вісім. Це безхлорне, високоефективне мінеральне добриво. Деякі з вас скажуть, нельзя вносити ніяк азот в землю на осінь. Допустима норма, я ще раз кажу, п'ять-сім відсотків. Де тут є мінімальний якраз процент сім відсотків. До того ж, ми це робимо своєчасно, як мінімум за три тижні до посадки озимого часнику та цибулі. Ви можете обирати любе осіннє добриво з мінімальним процентом азоту, але ж з великим вмістом фосфору та калію. Я обрав для себе збалансовану формулу, там де азот, ще раз повторюсь, мінімальна кількість сім, а якраз більше упор йде на фосфор і калій, що потрібно якраз для нашої цибулі озимої, а також озимого часнику. Норма внесення даного добрива один кілограм на п'ятдесят метрів квадратних або ж на пів сотки. Для даної ділянки я буду використовувати два кілограма даного добрива. Тепер, після цих всіх кроків, ми зараз цей участок перекультивуємо. Можна також це робити під лопату, але ж в мене сьогодні гарний день і мені повезло. Якраз сусід готував собі грядку під часник та цибулю, і я попросив його, що він мені одну сотку перекультивував. Отже, друзі, ми закінчили підготовку нашої ділянки, і зараз я хочу відповісти на три важливих питання. Перше, це в якому місці потрібно висаджувати озиму цибулю та часник. Місце повинно добре бути освітленим та без застою води, так як ми знаємо, що озима цибуля та часник не люблять застою води. Друге, який повинен бути ґрунт? Ґрунт у нас повинен бути легким та пухким. Я в даному випадку у нас чорнозем, і ми посіяли гірчицю на сидерат для того, щоб структурувати наш ґрунт. І третє, ми вносили фосфорно-калійне добриво, щоб отримати гарний майбутній врожай. Перегнивання гірчиці займе приблизно від двох до трьох тижнів. Наразі у нас початок жовтня, і у нас ще достатньо часу для посадки озимої цибулі та часнику. Друзі, хто ще не підписався на наш канал, рекомендую зробити це негайно. Разом з вами в наступних відео ми будемо садити озимий часник та цибулю і разом з вами виростемо гарні врожаї.
і нехай росте!